шостого грудня в Україні відзначається День Збройних сил України.
Сьогодні в Україні немає жодної людини, яка б не висловлювала шану нашим Збройним силам. Весь світ захоплюється українськими військовими.
Наші воїни – це армія незламних та нездоланних бійців, патріотів, які вже котрий рік в умовах війни демонструють мужність, силу духу, волю та неабияке бажання перемогти ворога. І цим вони виправдовують довіру громадян. А з двадцять четвертого лютого вони щодня доводять – Україна – країна нескорених.
Саме на Збройні сили покладають надію мільйони українців, які так мріють про перемогу, мир, процвітання країни та її славу.
І ці мрії обов'язково стануть реальністю, адже наш народ має свою історію, а з тим своє військо, яке гордо відстоює право на незалежність держави від будь-якого загарбника.
Особливо хочеться привітати вас, наші дорогі шефи, командування та особовий склад двадцять четвертої окремої авіаескадрильї Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України.
Ми з таким задоволенням у мирний час ходили до вас у гості, а ви з радістю приймали нас. Проводили екскурсії, розповідали про службу, різні види авіації, бойову техніку. Як же нам було цікаво знаходитись в кабіні гелікоптера!
Ми вдячні вам за підтримку, допомогу, розуміння та захист. Дякуємо за незабутні спогади.
Наші повітряні сили та представники всіх підрозділів Збройних сил України. Ваша професійна підготовка, непереможний дух та віра в батьківщину вражає кожного і кожну.
У цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за нашу українську землю. Вічна їм слава!
Дякуємо матерям, які виховували синів та дочок, котрі вдягнули військову форму, обрали професію захисника і в умовах війни на передовій відчайдушно боронять нашу землю.
Ми, молодь України, вдячна вам, нашим захисникам, за приклад мужності, незламності і патріотизму. І з гордістю кажемо: ми українці!
Ми українці! Слава З С У!
Слава З С У!
Дорогі наші військові, сердечно вітаємо вас зі святом, бажаємо вам міцної сили, незламної віри та впевнених планів.
І завжди пам'ятайте, вдома на вас чекають ваші діти, рідні та близькі люди.
Бажаємо вам добробуту, збереження військових традицій, миру і перемоги!
Захисники, надія батьківщини, сміливі, самовіддані й дужі. Ви гордість і народу, і країни. Пишаємося вами всі ми дуже.
Бережіть себе, повертайтесь живими.